Будапештський цирк «Європа» існує вже на протязі трьохсот років. Він є династією угорської сім'ї Токачів, для яких цирк – це їхнє життя. На даний час цирком керують два брати – Рікардо і Белош Токач. Один з братів займається суто дресируванням тварин, інший – організаційними питаннями цирку, хоча на манежі виступає кожен з них.
Як вам взагалі життя в цирку і чому ви до цього прийшли? І, ну,
Hogy neked uh, élni a cirkusz, és hogy te megy a cirkusz?
У меня папа тоже в цирк работает, дедушка тоже в цирк. триста лет назад я династия цирковая, династия. Я в цирке живу.
Тільки в цирку, тільки все життя.
И у меня сын есть двенадцать лет, он тоже в цирк будет работать. Просто нету.
ніколи не хотілося чогось іншого?
Потому что чем?
Semmikor nem akar másik?
Давай цирк, все.
Це їхнє життя, і повірте, вони, якщо зупинити, напевно, якусь мить, оцей момент циркового життя, починається просто таке враження, що тобі чогось не вистачає, і тебе якби ну, щось від тебе забрали, і вони, вони не можуть без цього. Це неймо-, ну, неможливо переказати, тому що справді, от ти живеш в тому світі, і від нього відірватися просто неможливо.
В основному артисти цирку та вся команда тварин із Угорщини, але є багато артистів з України. Це повітряні гімнасти, клоуни та львівський шоу-балет. Також в команді гість цирку – італієць Роберто Кароліно, який дивує своєю неймовірною дресурою найгрізніших звірів цирку – левів.
Vieni qua, vai su con la carne, piano.
Иди сюда, иди туда, э, кушай мясо.
Normale, miassa, tac tac, prova, meassa, normale.
Нормально.
Vieni qua, siediti, alzati, normale, come parlare con le persone.
Иди сюда, садись. Я говорю так же с ними, как говорю с людьми.
Lion, lion, come baby.
Маленька дитина, лев – це маленька дитина.
Quindi come Malinchi, baby. Papà, da, mangiare, robota, come bambino.
Обращаться с львами, как с, как с детьми, как, как с маленькими детьми. Кушать, играть.
Quanto anni io che trabajo?
Э, много лет работаю с, живот, э, с львами, сорок лет.
quaranta anni che trabajo.
И, конечно, я, конечно, он любит, конечно.
В нього навіть два сини також працюють з левами.
Мой сын тоже работает с львами.
Io, i miei figli, tutti trabajo con loro.
Працівники та артисти цирку люблять абсолютно усіх своїх тварин та вважають їх своєю сім'єю. Найбільша їхня улюблениця – зірка програми «Слониха Ліла», яка хоч і не дуже довгий час провела на манежі, але встигла полюбитись і глядачам.
Справді, дев'яносто відсотків нашої програми займають саме тварини. Ми їх дуже любимо, стараємося за ними так доглядати. Повірте, що інколи сам хотів би так, щоб за тобою доглядав. Навіть вам ще скажу одну річ, яка всі цікава, чому ми так часто приходимо до нашої слонихи. Тому що, знаєте, в неї так добре, в неї так спокійно, можна всі стреси зняти, все абсолютно.
Будапештський цирк «Європа» – це яскрава шоу-програма, веселий настрій, заворожуючі номери повітряних гімнастів, неймовірна робота дресирувальників та акторська робота тварин. Цирк «Європа» продовжуватиме радувати кропивничан ще до вісімнадцятого вересня, тож поспішіть насолодитися ним.